Давайте перестанемо псувати наших дітей, створюючи їм повсякчас зону комфорту. Бо наше завдання створити їм зону комфортного розвитку. І якщо ми забуваємо, що наше завдання головне не просто їх оберігати, просто годувати, піклуватися про них, а подбати про те, щоб вони могли якісно, комфортно жити без нас. Так, уже навіть з маличку. А привчаючи їх тільки до того, що хтось їм буде створювати зону цього комфорту, ми формуємо, знаєте що? У початковій школі це істерики. Від того, що неправильно написана літера, від того, що хтось зробив найменше зауваження, від того, що навіть не встигли записати у зошит тоді, коли записали всі. У підлітковому віці це депресії, агресії, істерики, анорексії та все, що хочете, що поглиблюється в юнацькому віці. А потім, о, зараз інсульти дуже помолодшали. І дуже з багатьма молодими людьми, які в двадцять років уже мають не один інсульт, доводиться мені працювати. А все тому, що їм, їх привчили з самого маличку, що має чомусь бути тільки зона комфорту, тільки класно, без жодних проблем. І вони не змогли подолати цю проблему найменшу, як тільки вона трапилася на їхньому житті. А ми не зможемо наших дітей закрити від проблем, так як ми не можемо за них ходити, дихати, їсти. Так ми могли би носити їх на руках все життя і не вчити ходити. Але, бачите ж, ходити ми їх навчили, на руках не носимо. Отак і з усім іншим. Замість того, що давай я за тебе зроблю, давай я поможу, не трудись, давай я сама чи сам. Нам треба сказати, я підтримаю, я поруч, я допоможу, тільки ти поклич. Що ти будеш робити, якщо в тебе не вийшло? А що ти ще будеш робити, якщо не вийшло з того, що ти уже вдруге спробував зробити чи спробувала? Що можна із цим зробити? Постійно ставити запитання, ну, як вийти з цієї ситуації? Я тобі допоможу. І не спішимо допомагати, бо формуємо Лінивість мислення. Отож, наше завдання – створити зону комфортного розвитку. Інакше діти будуть безпомічні, безпорадні, знервовані, стресовані. Вони стресувати будуть повсякчас, коли у них буде найменша, найдрібніша проблема, бо вони ж не звикли, бо ми ж замість них усе це робили, бо ми ж створювали зону комфорту для наших чад. А ви що з цього приводу думаєте? Подискутуймо, щоб усе було краще.